Вітаю на моєму каналі! Рада новій зустрічі! Сьогодні буду квасити помідори. Ця страва не лише дуже смачна, а ще й корисна для травлення та імунітету. Квашені помідори мають особливий смак і аромат. Вони чудово доповнюють майже будь-яку страву, як на зараз, так і в холодну пору. Нумо готувати! Отже, окрім помідорів, потрібні такі інгредієнти: кип'ячена вода кімнатної температури, сіль, цукор, кріп, петрушка, листя вишні, листок хрону, часник, чорний перець горошком, лаврове листя. Пропорції в описі під цим відео. Перед приготуванням основні інгредієнти мию під проточною водою. Спочатку приготую розсіл. У кип'ячену воду кімнатної температури додаю цукор та сіль. Перемішую до повного розчинення. Буду все складати в ось таке відерце, воно у мене об'ємом один літр. На дно кладу пучок кропу та пучок петрушки. Далі додаю листя вишні та зубчики часнику. Засипаю чорний перець горошком і кладу лаврове листя. А тепер закладаю помідори. Вони у мене невеличкі, якраз щільно вміщуються у такому відерці. Обирайте помідори, які дозріли, але ще пружні та не надто м'які. Заливаю доверху розсолом. Рекомендую поставити відерце на тарілку. Зверху кладу листок хрону. Щільно закриваю кришкою, вона буде виконувати роль преса, утримуючи всі помідори в розсолі. Залишаю помідори на столі на три дні, а потім їх потрібно поставити у холодильник на одинадцять днів. Загалом час квашення помідорів займає два тижні. Маю відерце приготовлених заздалегідь квашених помідорів, тому вже зараз можу вам їх показати. Прибираю листок хрону і ось такі чудові помідори маю в результаті приготування. Вони гарно тримають форму, на смак ароматні, в міру солоні, з легкою кислинкою. Дуже раджу вам цей рецепт. А на сьогодні буду завершувати моє відео. Бажаю всім смачного та до нових зустрічей!